Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Так, що тут у нас сьогодні? Дев'ятка пентаклів. На дні колоди туз мечів. Дев'ятка пентаклів тут, ну що ми бачимо? Прийшли гості, або ж це стосується нерухомості. Все, що стосується будинку, квартири. Можливо, ви продаєте, так? І прийшли покупці. А можливо, ну, це такі несподівані гості, незаплановані. І так як на дні колоди туз мечів, можливо, вони принесли новину якусь вам. Ну, хто вже ті гості, там, рідні ваші, чи знайомі, чи підставляйте під свою ситуацію. І вони прийшли, можливо, з пропозицією, можливо, з новиною, тому що туз мечів або просто поговорити – це ясність, це інформація, це коли ми спілкуємось, коли ми плануємо. Можливо, ось вони, або ви їх покликали для ясності, для розказати про свої плани, розказати про свої ідеї. Ну, або ж це покупці чи майстри, які прийшли робити щось по дому. Ну, вже підставляйте кожен під свою ситуацію. Будинок, прийшли люди, в залежності від того, що вам потрібно. Ви продаєте, здаєте, ремонтуєте. І меч – це ясність, це перспектива, це такі бесіди, планування, розмови, коли ми, ну, просто розмовляємо, коли ми щось плануємо, коли ми ділимося своїми думками, коли ми розповідаємо щось. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе.
Ой, яке гарна карта. Сонечко, старший аркан Сонце. Допоможе. Найпозитивніша карта в колоді. Ну, по сонцю тут все, що хочете. Здійснення мрій, коли ви домовляєтесь, коли вас, ну, от в залежності, що тут. Можливо, ви так ви продаєте, здаєте, і знайдуться найкращі покупці, чи найкращі квартиранти, чи найкраща пропозиція, от ви задоволені, обидві сторони задоволені. Чи це, можливо, новина, якщо це прийшли ваші рідні чи знайомі, можливо, вони вам принесли гарну звістку. Або це примирення, ви покликали їх помиритися, і ви миритесь, ви домовляєтесь, ви знаходите спільну мову. Звістка про вагітність, звістка про народження. Ну, вони вам принесли, так? Чи ви хочете поділитися радістю? Ну, допоможе сонечко. Це успіх, це радість, це щастя, це гарний настрій, це коли ви ділитесь своїм позитивом, з вами діляться позитивом. Ну, найкраща карта в колоді. Що буде заважати? Помірність. Ну, два старших аркана сьогодні. В позиції допомагати і заважати. Помірність, знову ж таки, старший аркан. Помірність – це коли все йде, ну, своїм ходом, все йде так повільно, ніхто нікуди не поспішає, ніхто не стрибає вище голови. Оце буде заважати, тому що, можливо, потрібно брати ініціативу в свої руки. Ось, ось тут. Якщо ви, це стосується нерухомості, майстрів, ну, купівлі-продажу чи здачі, ви повинні взяти ініціативу в свої руки, показувати, пропонувати, ну, узгоджувати, запитувати, а не ось так пасивно споглядати, що нехай самі розбираються. Чи навіть якщо тут йде мова про гостей, ну про будь-що, що би тут не відбувалося, не покладайтеся на якось воно буде, якось воно само буде. Ні. Помірність буде заважати. І так як це старший аркан, вона буде заважати серйозно. А ми бачимо, що в позиції, що допоможе сонечко, допоможе позитив, допоможуть правильні рішення, допоможе харизма, допоможе темперамент, а не ось таке спокій, споглядання, коли ми е, чекаємо, щоб воно само вирішилося.
Заховаємо. Заховаємо, щоб не заважало оця пасивність, щоб не заважала нам. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю вам, нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні, ну, щоб тут вас не було. Як, якщо гості, то приємні, такі, яких ви давно не бачили, чекаєте. Якщо це стосується нерухомості, то також, щоб угода була для вас вдала, щоб вас все влаштовувало, щоб вас все задовільняло. Пам'ятайте, що сонечко сьогодні на нашому боці, воно нам допоможе. Все буде добре. Я бажаю сьогодні вам успіху, радості, приємних людей в вашому житті, вдалих угод, щоб все було спокійно, комфортно для вас. Проживіть сьогоднішній день з усмішкою, з любов'ю, з радістю і з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви в мене є, ви в мене найкращі, люблю вас, обіймаю. Чекаю з нетерпінням зворотнього зв'язку. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Я на вас чекаю і почуємось, мої любі, ще па-па.